Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітаємо усіх поціновувачів українського футболу. До вашої уваги за кілька хвилин протистояння п'ятнадцятого туру VBET першої ліги чемпіонату країни у Хмельницькому. Місцеве Поділля зустрінеться із полтавською Ворсклою. Загалом цей поєдинок досить цікавий з огляду на турнірну ситуацію. Різниця між командами усього-навсього шість залікових балів. За мікрофоном Олег Чунес. Сподіваємось, сьогоднішній поєдинок подарує нам низку неймовірних епізодів і безпосередньо все конвертується в результативні дії. Сьогоднішня гра – це безпосередньо можливість для двох наставників забрати прив'язку В О. Частенько зараз до четвертої хвилини саме цією кромкою футбольного поля атакують господарі. Передача у центральну частину. Олександр Сніжко скинув на партнера. Тут можна завдати удару правою ногою. Є перший вистріл у ствір воріт. Під оплески уболівальників забирає цей м'яч Кирило Лавута. Ну і Квасов чатує поблизу голкіпера команди суперника. Дивимось відео повторі, наскільки вдало було обіграно суперників. І удар вийти на чужу половину майданчика. І тепер уже стрімка атака, вихід три в один від полтавської команди. Можна виконувати передачу на дальній кут воріт і вирішувати долю цього епізоду. Але безпосередньо заключний пас був надто невдалим. Ще одна ударна можливість, але вона не призвела до серйозної загрози. Валерій Юрчук з цим ударом впорався сповна. На жаль, не пощастило виконати тут передачу як слід полтавській команді, коли хлопці вибігали фактично три в один. Не таланить зараз у цьому епізоді. У штрафний майданчик, це вже зрозуміло. Без розіграшу, пряма подача. Перебиває м'яч, чудово, удар! Небезпечно стійка, про що я тільки но говорив. Фантастичний момент! Марнує Матвій Буренко. Ось мав усі підстави до жовтої картки додати ще й результативний удар. Головою. Там уже був відіграний голкіпер Валерій Юрчук. Максима Андрущенка. Хороша гра на вістрі атаки без порушення правил. Чудово зіграв центр-форвард полтавської команди. Удар на виконання! Повз ворота летить круглий. Який момент у капітана Дмитра Пріхни. Але віддамо належне Матвію Буренку. Саме той почав рухатись до останнього. Віддав м'яч в напрямку Владислава Войцеховського. Той знаходить капітана в дії поки що на футбольному полі. Можливо, і хоче зловити оператори. Удар ближній кут. Який момент марнують господарі. А це вже шанс. Це, мабуть, найреальніша нагода у Сніжка забити в сьогоднішньому матчі. Де були захисники Ворскли? Ось тут запитання. Дуже легко Сніжко одним дотиком зупинив, другим пробив у ближній кут, забракло кількох сантиметрів хвилин. Можливо, зараз щось вдасться організувати. Передача, немає офсайду. Є змога пробити по воротах. Вдалося на замасі прибрати суперника. Удар ближній кут! Оце вже неймовірний сейв. Чудово зіграно у цьому епізоді. Браво!
Команди Поділля якісно грають в обороні. Чи вдалося вибігти з-під офсайдної пастки? Так. Удар, м'яч у сітці, один нуль! Полтавська Ворскла виходить вперед. Браво! Вдало спрацювала заміна. Владислав Семотюк опинився в потрібному місці, потрібний час. І на сімдесят восьмій хвилині гості виходять вперед, але тут одразу Тарас Козак якісь очікує вказівки від лайнсмена. Хочеться подивитися відео повтор сповна. Якісна передача. Ну і чудове завершення цієї атаки один нуль на користь полтавського клубу. Чудовий навіс. Ну і тут спрацьовує тандем тих виконавців, які вийшли на заміну. Тимур Кораблін навішує і загубили Владислава Семотюка. Той пробиває головою і м'яч опиняється в сітці. нуль один у нашій грі. Не бачу зараз повноцінно з цього ракурсу. Чи були підстави вважати.
Номером сімнадцять Владислав Семетюк.
Закидання вперед. Верхова боротьба. А тут гра рукою. І це, можливо, червона картка. Ось вам і будь ласка. Нічого начебто не віщувало біди. Як змушені арбітри вилучити гравця полтавського клубу під номером двадцять дев'ять. Там Червак Вадим грає по баскетбольному. Дивимося уважно. Ключовий момент сьогоднішньої зустрічі. Чи вдасться зрівняти результат на табло? Хороший навіс, удар головою, нічия один один, Поділля зрівнює шальки терезів на останніх секундах зустрічі. Фантастика! Браво! один один! Чудово вдається зіграти у цьому епізоді Шкіндеру. Як же ж він не старався у першому таймі, але він опинився саме там, де слід. Блискавична гра від Владислава Шкіндера. Ну, власне, йому діставалося чимало. Він нав'язував всю боротьбу у першому таймі і не здивуюся, якщо от-от одразу ж прозвучить там Олександр Ніколишин. Побіг до Шкіндера. Браво! Ну, ось центральні захисники. Які ж емоції зараз переживає Олександр Воловик, ви лише собі уявіть. До сімдесят восьмої хвилини у нас не було гри як такої. А потім пішло, поїхало. І заключний удар. Все легітимно, все в межах права. Поділля на останніх секундах зустрічі рятується від поразки в матчі п'ятнадцятого туру першої ліги чемпіонату України. Ви зверніть увагу на ці емоції лави запасних та уболівальників. І на цьому звучить фінальний свисток Тараса Козака. Пережили ми сьогодні неймовірні емоції.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.